За роки існування церква пережила багато буремних років війни, революцій, безбожної влади. Сьогодні вже двадцять п'ять років, як храм повернули громаді, але церква потребує значного ремонту.
Этот храм, когда отдали обратно после советского времени, э, двадцать пять лет назад, уже дата сегодня юбилейная в этом году, он практически только один раз подвергался покраске.
Цього року завдяки зусиллям прихожан церкви та спонсорів храм було частково відремонтовано. Зважаючи на вік будівлі, було замінено фундамент. Завершити ж всі ремонтні роботи настоятель церкви надіється до нового року.
Было сделано практически больше, чем на сто пятьдесят, где-то до двухсот тысяч гривен, похоронено, скажем так, в землю под этим храмом, потому как разобрали старый фундамент, заменили очень много бревн, первых венцов, первые ряды, которые были подгнившие. Э, Также сделали полностью новый фундамент.
Архієпископ Житомирський та Новоград-Волинський Никодим провів божественну літургію у церкві. По закінченню служби владика нагородив меценатів відновлення храму церковними орденами та подякував за сприяння справі Божій на землі.
Бог в душі. Саме основне. Оце є склалося одною причиною, то що життя так склалося, що мені приходилось церкви будувати на півночі. От, я дуже багато прикладав, і я не міг осторонь прийти того, що треба було допомогти людям, церкві і Богу.
Маленька сільська церква була заповнена людьми в основному старшого покоління, а от дітей та молоді було мало, незважаючи на те, що село доволі велике. Про необхідність виховувати підростаюче покоління у дусі кращих православних традицій наголосив владика Никодим.
Діти сьогодні дуже е, звертають увагу, вони в себе е, впитують як губка абсолютно все, всі вчення, все те, чим сьогодні ми живемо. І якщо ми в дітей сьогодні вкладемо любов, добро, мир, коли ми дітей сьогодні навчимо творити ці цінності, тоді все буде гаразд.